Всім привіт! Вітаю в новій грі на каналі, а саме Dawn of Man. Це містобудівна стратегія, якщо можна назвати містом те, що ми будемо будувати. Зараз поясню чому. Е, гра про первісних людей. Е, общину, яка складається з декількох е, перших людей, які починали освоювати навколишнє середовище і жили в наметах, побудованих з палок і е, шкур тварин, яких вони вбили. Е, поки що я не буду робити повноцінне проходження, а почну з навчання. Е, подивлюся, що тут є, з чим мені доведеться зіштовхнутися в проходженню. А щоб краще розуміти механіки, пройдемо разом з вами, пройдемо навчання. Ось, так, поставимо на паузу. У нас є, ласкаво просимо до гри. У цій грі ви керуєте групою стародавніх людей, що прагнуть вижити. Це навчання розтлумачить основи гри. У внутрішній допомозі ви знайдете більше інформації. Окей. Ось у нас перше плем'я. Почекай. Е, керувати камерою, зрозуміло, як для всіх ігор. Є у нас семеро людей. Я так бачу, що п'ятеро дорослих і двоє дітей. Тут є діти. Прикольно. Спочатку подивимося, що в нас представляє гірська місцевість. Ви зможете знайти більше інформації, призначити клавіші на меню. Дякую. Е, та що ж ти будеш робити? Рибальство. Добре, давайте ми ж проходимо навчання, потім будемо розглядати всі е, речі. Поставимо на паузу. Ось нам показує, що треба вибрати річку і ось тут поставити рибалити. Дальше. Молодець. Дякую. Узагальнюючи, ви можете надавати завдання вашим людям вибирати такі об'єкти, як дерева, ріки, тварини, споруди, потім вибирати одну людину або з панелі. Проходимо навчання далі. Далі ви маєте зробити е, основні будівлі. Ви маєте збирати основні будівельні матеріали та матеріали для майстрування на зразок палиць та каменю. Ось у нас є кремінь. І ось у нас є гілочки. Збираємо їх. Так, перемикання швидкості. Добре, поки не буде по одному. Одної рибки, одної палиці і одного каменю. Добре. Ось тут у них якісь імпровізовані склади.
Добре, зібрали. Тепер можна давати завдання нашим людям. Ми вміємо непогано для мікроменеджменту, тобто кожної людини окремо. Робочі зони. Надто багато мікрокерування є нудним та неефективним. Робочі зони – це спосіб віддавати загальні команди у вашому поселенні, які люди будуть виконувати безперервно. Ви можете визначити місце, ліміт ресурсів та максимальну кількість людей, що будуть виконувати дії одночасно. Зрозуміло? Продовжити. Зрозуміло. Ось тут у нас є розмістити робочу зону, рибалити. Ми будемо рибалити ось тут. Добре. Збирати дикі рослини. Дикі рослини у нас тут є дві квіточки, небагато, до речі. І ось тут є. О, дивіться, коник. Прикольний коник. Ну, давайте поставлю ось тут. Нехай збирають рослини. Тут збирають каміння і палички нехай збирають ось тут. Так, за замовченням лише одна людина буде направлена на робочі зони. Але ви вільні змінити це, якщо є потреба. Нам потрібно для паличок поставити три людини, а для кремнію дві людини. Добре. Ставимо швидкість ікс вісім. Зверху є наші ресурси. Так, добре, ми зібрали. Зауважте, що ягоди можна зібрати лише улітку. Ну, само собою. Зверху є... Та що ж ти будеш говорити? Майстрування. Тепер, коли у вас є кілька основних ресурсів, давайте змайструємо мисливське знаряддя з них. Під час кам'яної доби основні споруда для майстрування – це ремісник. Щоб побудувати її, виберіть побудувати в основному меню, потім виробництво, потім ремісник. Виробляємо будувати, виробництво, ремісник. Перекручувати можна кнопочками ось цими Z і C. Ну, давайте. Ось тут буде ремісник. Нехай будується. Пришвидшуємося. Я вже боюсь щось говорити, бо зараз знову вискочить якась... Е, е, якась, якесь віконечко. Давайте просто подивимося, як вони будують. Ну, все як ми любимо. Деталізований у нас процес відбувається. Люди не зразу будують це, а спочатку зносять ресурси, а потім вже поступово будують споруду. Майстрування. Щоб змайструвати знаряддя, виберіть ремісника, потім клікніть на знаряддя. Завдання з майструванням буде додано до черги, та хтось з ваших людей розпочне його, як тільки буде нагода. Давайте змайструємо дерев'яні списи, щоб вполювати тварин та рубила для їх обробки.
Добре. Клацаємо. Раз, два, три, раз, два, три. Так, зверху пише, скільки чого нам треба зробити. Все, тепер хтось вільний прийде і зробить нам ось ці речі. Пришвидшуємося. Ну, давайте подивимося, можливо. О. Один розумний, двоє розумних людей прийшло і почало робити якісь певні речі. О, у нас почало накоп... накопичуватись якісь знання. Ну, до того зараз ми, напевно, дійдемо. Що ми встигли зробити? Так, останній у нас спис з паличок робиться. <laughs> Добре, молодець. Тепер ми маємо все знаряддя, яке нам потрібне для полювання. Супер. Полювання було складною справою за кам'яну добу. Вбивати великих тварин палицями та камінням було неабияким подвигом. Використовуйте первинний зір, щоб знайти легку здобич, виділену зеленим кольором. Уникайте великих тварин та хижаків доти, доки у вас не буде належного знаряддя та достатньої кількості людей, щоб полювати тварин. Виберіть її, потім натисніть кнопку полювання. Окей. Первинний зір – це як? Таб. Нажимаємо на Таб. Прикольно. Ага, ось у нас є тваринка жовтенька, ось у нас є тваринка зелененька. Вкажіть людям вполювати легку здобич. Полювати? Йо, полетіли. І що? Де наші? Вони полюють чи ні? Їм взагалі, напевно, без різниці, що я їм сказав. О, пішла якась пара людей. І з одного пострілу. Хедшот. Молодець! Коли тварину вполювали, ваші люди розберуть її та принесуть ресурси до табору. Коли полюєте таким чином, ваші люди вирішать, скільки людей відправити в залежності від небезпеки. Ага, вони самі вибирають кількість людей, скільки їм потрібно, щоб замочити ось цю бідну тваринку, козерога. Мікрокерування. Іноді вам може знадобитися більше влади над діями ваших людей. Для цього ви можете вибрати кілька людей, а потім правий клік на поверхні або цілі. Таким чином ви пересунете людей або призначите одній або декільком людям якесь завдання. Це особливо корисно, коли полюєте на початку гри, тому що ресурсів та людей замало. Виберіть двох людей. Добре, вибрав навіть не двох, а трьох. І що далі? Правий клік на оцю саму На ту саму чи на якусь іншу? Ну, ми її розібрали. Ну, давайте тоді
Verag. Anos.
ту саму тварину. Козирога нам треба, так? Полювати знову. М-м-м, ту саму тварину. А де мені знайти ту саму тварину? Ось тут є якісь козироги. Але тут пише ту саму. О, молодець! Перегляньте внутрішню допомогу, щоб отримати більше інформації щодо всіх можливих способів керування вашими людьми. Це де? Шкури. Один з ресурсів, що ви отримуєте з тварин, це сира шкура. Її використовують разом з іншими матеріалами, щоб пошити одежу, одяг та побудувати споруди. Але сира шкура не може бути використана сама по собі. Її потрібно спочатку висушити. Логічно. А для цього нам потрібно побудувати сушарку шкур. Ну, я так думаю, що вона ось тут. Виробництво, сушарка шкур. Все дуже прогнозовано. Одна і друга. Ну, я так розумію, що тепер ікс вісім. Подивимося, як будуть будувати ті споруди.
Remam.
Принесли ресурси. Молодці які.
Oda.
Є одна.
Ano.
І друга. Має бути.
Rukos.
Все, побудували вони дві м, сушарки, принесли шкурки, і тепер вони сушаться. А, треба почекати, поки висушить. О, стоп, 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 стоп. Стоп, давайте ми попробуємо зробити ось так і ось так. Пох, є. Ну, прийшла тваринка до нас прямо в поселення, то чому поселення? Наметове містечко, так би мовити. Якщо вони сюди прийшли, то давайте ми і не будемо брезгувати цією халявною їжею. Шкура, давай сохне. Ага, тут є м, якийсь показник. Зачекайте, поки висохнуть шкури.
Молодець. Завжди тримай стіс шкур, бо вони є основним матеріалом для будівництва та виробництва в кам'яну добу. Логічно. У вас у грі ви отримуєте бали знань, коли робите певні дії. Полюєте на нових тварин, збираєте нові речі, ресурси, досягаєте певного рівня населення та інше. Ви можете потім використовувати їх, щоб дослідити нові технології. Тут є дерево технологій, які розблокують нові споруди, види рослин та пристрої. Знання сушки їжі. Технологія сушки їжі розблокує сушарку їжі, яка дозволить вам переробляти сире м'ясо на та сиру рибу у в'ялене м'ясо та в'ялену рибу. Вони не псуватимуться набагато довше та можуть зберігатися взимку. Супер. Ага, ось тут у нас є п'ять очок. Е, розблоковує сушарку їжі. Потребує п'ять знань. Потрібно, потрібно для переробки зернових і сушарки їжі. Окей. Дивіться, яке тут довге таке дерево. Прикольно. Прикольно. Добре, побудуйте. Е, покажіть еф сім. Завершено. Це я, напевно, от сюди відкрив. Та дослідіть сушарку їжі. Це я зробив. Тепер розмістіть сушарку їжі і склад намет. Склад намет. Ого, він такий досить великий. Склад намет і сушарку їжі. Будуймо. Поспостерігаємо, як будуть будувати ці дві споруди. Мені подобається. Графіка тут досить на хорошому рівні. Люди промальовані. Дивіться, якісь кабани бігають. Я надіюсь, кабани на нас не нападуть. Там бізони якісь. Досить різноманітна флора та фауна, я так розумію, в цій грі. Прикольно. Так, є у нас склад намет. Ну, це логічно біля ремісника ставити склад намет, щоб він далеко не бігав по речі, які він буде робити і тому подібне. Так, ми отут вже сушимо рибу і м'ясо. Так, ви далі камінчики збираєте, правильно? А як на рахунок того, щоб завалити когось? О, у нас є косулька. Чик і ось так. Пух!
Alume.
Є. Добре. А тепер ми візьмемо ось цих декількох людей і попробуємо завалити ось цю тваринку. Ого, вони так далеко бігають.
А відмінити не можна, я так розумію, так? Ми втратили двох людей. Вони погнали десь за гори. Догнали цю бідну тваринку. Дивіться, тут коні, олені. Прикольно. Кабани. Носороги. Здоров'я, ситність, спрага, бадьорість. Бадьорий олень. <laughs> І дуже бадьорий носоріг. Прикольно. Добре, а що у нас є в людей? Ми зараз можемо більше розглянути е- панель. Дивіться, в людини є ім'я, доросла жінка. Прикольно. Це, напевно, інвентар, який в неї є. В неї є шкала здоров'я, ситності, спраги, температури, бадьорості, відпочинку і настрою. Настрій? Не, настрій міняється. Зверху у нас є е, панель з ресурсами. Е, це те саме, що тут, і... А чим відрізняється ця панель від цієї? А, згруповані ресурси. Їжа окремо, матеріали окремо, зброя окремо. Так прикольніше. Тут ми поставимо тварин. Тут ми поставимо... Ні, давайте ось так. Люди тут. Згрупована їжа тут і тварини ось тут. Нехай будуть. Так, тут у нас пристрої якісь. Тут у нас захист. Не знаю, що це, нехай буде. Графік соломи. Ну, щось таке. Прикольно. Я такого, до речі, не бачу, що можна налаштовувати зразу в грі ось тут віконечка, які нам потрібні. Найосновніша інформація. Так, вялене м'ясо. Ми чекаємо, поки буде вялене м'ясо. Мені подобається. Мені подобається. Молодець, я молодець, дякую. Не забувайте завжди висушувати вашу їжу та тримати її у сховищі, щоб зберігати її якнайдовше. Ну, це логічно. Холодильників ж нема. Безперервне виробництво. Виробляйте кожну річ вручну, нудно та неефективно. Це зрозуміло. Ви можете увімкнути безперервне виробництво будь-якої речі правим кліком по ній. Е, ваші люди продовжують виробляти цю річ, поки ліміт для виробництва не буде досягнуто. Ага. Ось так, ось так і ось так. Ага, це я повимикав. Ні, це я повимикав, добре. Е, молодець. Ваші люди тепер безперервно вироблятимуть знаряддя, доки ліміт виробництва не буде досягнутий. Зауважте, що деякі речі безперервно виробляються за замовченням. А який ліміт в них, непонятно. Зростання. Якщо кожна людина нагодована та не має ніякої іншої потреби, ваше поселення досягне високого рівня добробуту та престижу.
Внаслідок цього більше людей бажатимуть приєднатися до вас. Для тих нових людей, хто приєднається до вашого поселення, ви маєте збудувати достатньо житла, щоб надати притулок новому населенню. Інакше вони не прийдуть. Понятно? Понятно. Будуємо хатки, як в острові і в Manor Lords, щоб до нас прийшли нові люди. Логічно. Так, хатинка, хатинка. Будуємо хатинку. Два намети. Ага. Дві хатинки. Чекаємо, поки не побудують. Все в таких коричневих тонах. Брудних, я би сказав. Цікаво, а якась релігія, освіта, досвід, у них щось таке є? Супер! Нові люди тепер приєднаються до вашого поселення. Зауважте, що ваше поселення буде зростати, якщо люди будуть народжуватися. Це гратиме важливу роль, коли у вас буде багато населення, тоді буде більша кількість народжених. Ну, понятно, більше людей, більше народжуються. Молодець, тепер ви знаєте основи керування поселення. Зауважте, що є чимало іншого в грі, про що тут не йшлось. Ви можете отримати більше інформації та порад на екрані завантаження, підказок в ю ай ю екс або у меню внутрішньої допомоги та розтлумачать всі теми у грі детальніше. Супер, ми пройшли навчання. Ось так. Ось таке навчання, ось така гра. Пишіть в коментарях, як вам такий жанр. Це містобудівна стратегія. Перша, перша, перша містобудівна стратегія, так? Перші люди, перші міста. Будемо розбудовуватися. Це навіть з елементами виживання, напевне. От, і крім містобудування, у нас ще буде виживалка. Не знаю, чи буду я саме виживалки на цьому каналі публікувати, але як мінімум містобудівні стратегії з таким елементом точно будуть. Добре, дякую всім за перегляд. Пишіть свої думки щодо цієї гри. Підтримуйте канал вподобайкою і обов'язково підписуйтесь, якщо ви ще не підписані. Побачимось у наступних відео. Дякую. Па-па.